Молодцы! Молодцы! За те, що ми спокійно можемо пройти. А це що? Це банда. Боїшся вийти десь кудись.
Ми живемо в такий час, що якби не було Беркута, то нас би заклювали.
Кого б закривали?
Заклювали.
Хто? Хто заклював?
Отакі, як стоять внизу.
Я хочу висловити велику подяку цим людям, нашим братам, нашим чоловікам за те, що вони обороняють, за те, що вони цю ситуацію по можливості стараються стримати. Хочу побажати їм здоров'я великого, терпіння, сили волі за те, що вони це все роблять, і низький їм уклін.
Спасибо!